Так, друзі, всім привіт! І сьогодні таке відео буде незвичайне. Ну, у мене канал такий про все, значить. Значить, типу розпаковки, огляд буде от фірми Procraft. Зараз подивимося, що мені прислали. Так, зараз. Розпаковка. Так, що ми тут маємо? Значить, ланцюгову мені пилочку. Чи сучкоріз, чи як він. Procraft. Моделька. Їх дуже багато там модельки. Значить, я взяв ПКА 44 модель. От. Що вони тут пишуть по дюймам 6,8. Я в цьому не розбираюсь. Так, живлення 20 вольт 1,5 ампера. 4600 обороти. Ну, в общем, professional, типа. Ну, хай буде так. І акумуляторний секатор тієї ж фірми. Значить, чому так? Тому що є сад, дуже гарний молодий сад, уже йому років 5. Вже він підріс і його треба підрізати. Ну, ми і так підрізаємо, тільки звичайним способом, але треба трошки облегчити своїм близьким цю працю. Да, близьким, тому що я такими наборами не працюю. Я працюю отакими наборами. От. А це так. Типа подарунок від святого дачника на Новий рік. Так, ну зараз я перейду на штатив і продовжимо. Так, ну я думаю, вам буде видно. Давайте на перший огляд пустимо акумуляторну пилочку. Міні-пилочка. Дивився дуже багато обзорів, хотів Макіту, ну Макіта така паршива, китайці витіснили весь оригінал. Забрали всі бренди під себе і клепають такий непотріб, що. Ох. Поэтому, ну, дивився обзори, все не секрет. Так, значить, отака комплектація у нас.
Все цивільно, в целофані, з чеком, з тим самим, з макулатуркою. От. Ну, видно, що це хороший Китай. А може, і не Китай, но іде мастило Procraft фірменне для змащування цепка. Так, це в сторіночку. Так, тут мені трошки не зрозуміло. Зарядка Procraft. Procraft зарядка. Ну, дело в том, що ще. Ага. Це батарея. Все, зрозумів. Зрозумів. Це зарядка, це батарея. 20 вольт, 1,5 ампера. Прокрафтовська. Отакі характеристики. От. Тільки немає індикатора, скільки осталося заряду. Ну, то таке. Так, в сторіночку. Так. Сама пилка. Чому вибрав і ще звернув увагу на те, що не так, як у Макіти. Ні, Макіти є румунські, хороші. Там комплект був. Ну, я його не взяв тільки тому, що там двигатель щёточный. Щёточный двигатель — це прошлый век. Тут безщітковий двигун. І натяжка цепка, тобто розконтрили. От, барашком оцим крутілочкою і натягуєте ланцюг. О, ланцюг точно. Фіксація, все це. Ще дуже важливий момент. Підкачка, праймер. Вона ж і заливна пробка для мастила. Десь там качнули, 10 сучків різанули, опять качнули. Тобто автоматичної підкачки тут нема, тільки ручна. Це індикатор мастила. О. Так, тут є болтики. Можемо даже і розібрати, подивитися. Зараз ми, мать його, так і подивимося. Включати не буду, щоб там все, що змазано, я подивлюся, щоб не розкидало, скільки воно в реалі змащено там. Так, дві шинки йдуть отакі. Давайте.
Так, одна шинка у нас, ну, 24. Це повністю 24. Друга шинка 19. Также два ланцюга. Так, два ланцюга. Так, тепер це все зараз зложимо. Сюди я поки так накидаю, щоб в бистрому темпі. Сторіночку відставимо. І такий секатор теж дуже, дуже качественна картонна упаковка, дуже качественна, теж 20 вольт. 2 ампера. Ага, а цей півтора. 2 ампера. А ну подивимося, цікаво. Одна батарея, пишуть, в комплекті. Ну, в общем, отакі всі надписи цікаві. Так, моделька ES 30 Li 1 B. Ні, ось ES. ES 30 Li. Все. Так, те ж саме, що ми тут бачимо? Дуже, дуже качественно, дуже. От, воно, отакі посилки я люблю. Ну, товар. Що все качественно, все в кульочках, не так, як у мене з генератором. Шмальнули там якийсь листочок, ні гарантій нема, нічого. О, це цікавіше у нас. Давайте так. Цікаво. Дуже цікаво. От, все, бачите, захист. Ну, видно, що дуже гарний Китай, дуже. Ну, це на перший погляд. Даже мастильцем помащені оці шестерні, які щось тут настраюють, видать, зьов цього всього діла. Ручка прорезинена. Напилки теж так само. Це все вибито, не приклеєно бумажка, а именно логотип, голограма, такий шнурок, качественні шурупи, латунєва втулочка. Ну, це уровень, це вообще я, ну, я давно вже китайців не то саме, не бачив, щоб так вообще прорезинена, дуже гарна. Так.
26 мм. Це срез, мабуть, 26 мм. Ну, ми подивимося. Брушліс якийсь, брушліс, брушліс. Що воно таке? Це Google переводчик. Дуже товсті ножі. Дуже, дуже. Зараз ми заміряємо. Так. Зараз ми заміряємо. Видно вам? Так. Так, як би його ухватить? 5 міліметрів ніж. 5. Так. Все, в нулі. 5 міліметрів ножі толщиною. Це дуже цікаво. Ну, видно, ну я не знаю, я в восторге, чесно. Дуже качественно зроблено. Дуже. От прям по зборці, на помацки, чи як там правильно. Дуже качественно. Тут уже зарядка йде посерйозней. Так, зараз ми закриємо. Так, коробка така дебела. Не то, що там з якоїсь туалетної бумаги. Перегрів. Зарядка, розряджений. Тобто якісь світодіоди тут. Кстати, батарея, да. На 2 ампера. Так, 20 20,5 вольт показує це от секатора, от пилки. Сейчас. От пилки. От пилки. 19,3. Трошки розряджений. Ну, їх в будь-якому випадку треба підзарядити. Так, тут хоч батарея ціла. Так, вага 1,5 амперного 345. Я думаю, вам видно, да?
І двохамперного секатора 400. Ну, считай, на 50 грам більший. Ну, да. Хоча і цей, і цей береш і чувствуєш вагу. Так, ладно. Це сюди. Так, перший пацієнт на розборку. Ще ви ж бачили, ну, прямий ефір, як сказати, не включав. Хочу подивитися, що там всередині.
Все буде чудово. Так, ну, кому не інтересно, можете перемотати. Ну, я на вашому місці не спішив, тому що я ще буду щось казати. В моменті, коли я включу. Значить, садочок невеличкий, десь дерев 50, черешеньки, персики, яблучка, сливки, алича. От, таке це м'яке дерево, дивіться, значить, огляди, рубай і гвозді, от, і сухе, ну, сухе, то понятно, ну, для пилки сухе не бажано, не бажано. Шину бажано використовувати хорошу, так як менше навантаження йде, це по пилці. Ось секатор, да, маленький, там скільки написано, 26 мм дерево, вірочка, все, що вже більше. Так, ну що, робимо? Відкривати. Надіюсь, назад соберу все. Так, що це вже випало?
Кнопка. Ага, кнопка випала. Ну, то таке. Так. Ага. Вона до цієї сторони зібрано. Ну, отакий безщотковий двигун. Що тут? Все воно закрите. Щоб щось домастити, такого я не бачу. Не бачу. Тут така ось плата. Так що воно, то шурупчики. Такі роз'єми ізольовані. Не припаяно, а можна на роз'ємі, там, якщо що, замінити цю плату. Нічого не треба паять. Провода отакі. Так, зараз хвилинку, хтось мене хоче. Так, трошки відвлікли. Ну, змащувати тут нема що. Отака плата, отакі провода. До акумулятора вони десь 0,75. Полторушки, наверное, нема. М'якенькі. Силіконова така ізоляція м'яка. Ну, ще раз покажу. Отак. Так, тепер це все треба зібрати в обратному порядку. Так, я, наверное, сейчас зберу, потом включусь, щоб не затягувати відео.
Так, зібрав. Трошки складно було. Опа, не дозібрав болтик, ага. Трошки складно було плату попасти там в двох корпусах. Направляючі треба було попасти то в одну, а потім в другу частину корпуса. Все. Так, ну що, провіряємо. О, так дивіться, яка цікава штучка. Раз. Нажав і зарядку показує. На цій батареї така функція є. Ну, що ж, це чудово. Провіряємо. Так, включаємо кнопочку. Так, нажимаємо. О. Так, тепер два рази. Оп. Чудово. Вообще. Прям, ну от чувствуется. Так, я забув. Так, а як його? Ага. Потримав і він тепер відключаємо. Хоп, все. Вагу з акумулятором. Вагу з акумулятором. Щоб вам видно було. Кіло 107. Такий. Захист для пальців. Ну, удобний. Удобний. Все як положено. Зборочка, ну просто дуже чудова. Ще й шнурочок десь на сучок та перекурив. Резина. Так, це одна. Так, а давайте ж блок живлення. Не живлення, а зарядку провіримо. Сейчас. Видно вам, да? Зеленим горить. Так, а ну. Если ставить.
От червоним горить, бачите? Ну, і зразу зеленим, тобто зарядилася. Батарея заряджена. Це чудово. Так. З цим закінчили. Тепер приступаємо до нашої пилочки. Пилочки. Тоже ще не включав нічого. Да, зарядка, конечно, тут оця стрьомна. Ну, наверное, воно так і повинно бути. Що ми маємо? Та ж сама система, да? Тільки більше болтиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. А тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На два менше. Так, ну що ми? Давайте, що у нас тут? Подивимося, як воно тут відкручується. Барашку цю відкрутив, різьба тут отака. Оп. Такий механізм натяжки ланцюга. Ну, проста система. Масленочка, дірочка і уплотнитель, щоб масло по всій пилці не текло. Резиночка. Настільки продумано. Така зірка металічна, сухенька. Ну, вона змащується потім. Це захист. Захист, наверное, ми не будемо трогати. Давайте розбирати. Пилку розберемо. Все в прямому ефірі. Так, наверное, цю кришку надо. Чи вона... Не. Вона не задіяна.
Так, ладно, ладно. Так, ну, для нічого не будемо, частину, я знімаю. А по-друге, те, що, ну, воно для саду. Я показую, сідаю на мішок для посаду і пиляю дрова для пічки. Ну, це, конечно. Я понимаю, дома, да, ну, можна сказати, мішок. Місця багато займає, ну, пилять дрова, ну, там зовсім другі інструменти должны використовуватись. Тут, я ж кажу, якусь гілочку десь підрізав, щось сікатор не бере, пилочкою. Характеристики всі можете в інтернеті знайти. А це я, так сказати, роблю розпаковку, обзор детально для себе, щоб розуміти, з якою технікою буду працювати. Ну, може, я буду працювати, так, мене є кому працювати. Я ще ж більше техніці, чим по. Так що у нас тут все по договоренности. Мы тебя кормим, а ты нам ремонтуешь, обслуговуешь. Когда пойдет, де я ще такі условия найду, щоб за таку суму тут. Так, ладно. Що тут, як воно збирається? Так, наліпка тут. Все як на професіональній поліції. Так. Ну що, нічого не повилітало? Розбираємо.
Так, первый пошел. О, ну тут проще такий корпус.
Безщоточний двигун, такий, як треба. Шуруповерта, пластикова крильчатка. Такий бачок. От. Головне, що я ще хотів подивитися, щоб не перекручена шлангочка була на подачу, бо була перекручена і там хейтять, масло не подається. Так, кнопка компаундом залита отака контролер, чи що воно. От. Тут не на роз'ємах, тут припаяно. Ну, туди я лізти не буду, мені більше технічка. Що там з цієї сторони? Яка там шестеренка? Зараз подивимося.
Другу сторону. Так що для веточок в саду, не заготовка лісу на сезон. І ще трошки там, там такі, отакі. Воно вже появляється вокруг, блядь. Ну навіщо? Є для цього спеціальний інструмент. Це же, я кажу, издевательство. Ну, люди, може, трошки не в темі, або хочуть судьбу надурити. Ну, так же не буває. Для всякої праці є свій інструмент. Не треба мучать. Так, це мені треба на фіксатор зняти. Так, воно не витягнеться, чи витягнеться. Що подивимося? Воно витягнеться, фіксатор знімемо. Так, що у нас ще тут? Ще болтик один, гвинтик, гвинтик. Як ти казав, гвинтик, погубив. Так, обмотка я бачу. <laughs> Так, вроде шивається. Що, ви витягнуть? Чи воно вилізе, так, наверное, на цю систему смащування. Чи я потім не надіну? Може, не надіть. Так.
Тепер мотор. Так, смазка. Смазка вроде бы есть. Есть змащено. Отака металева шестерня тут. Продолжаем. Ланцюжок достаем. Ланцюжок змащений, да? Чи сухий? Ну так. Бачите, перфорація є на ланцюгу для розкидання мастила в шині. Вот. Сейчас проверим. Так, ланцюг. Правильно же надо поставить. Детская, конечно, конструкция. <laughs> Так. Трошки вот так. Так, на зірочку. Та.
Так. Кришку вдягаємо. Там видно. Отак, да? Так, я поставив. Кришку вдягаємо. Так, що тут? Так. Барашка. Так, як воно тут натягається. Все. Дуже чудова річ. Оця підтяжка ланцюга. Також фіксатор є. Так, ну що, перевіряємо. Та мастильця залить. Мастильця залить. Яке в комплекті йшло. От, вообще чудова річ. Так. Так, як його тут уровень цей дивиться? Перший раз прокачали, потім ще долили. Ну, тут уже дивиться по місту, поки ланцюг не почне змащуватися. Ну, ось воно вже, бачите, розкидає. Тобто ланцюг уже змащений. Да, він змащений. А ну, рівень. Ну, рівень мастила. Ось, якщо видно вам. Ось. Зараз перевіримо, може, ще підкачаємо. Та ні, повне. То есть надо залив перший раз, закачав, опять залив, закачав, опять, поки вже не буде уходити, а потім тільки. Да.
Все, уже ось. Кида масло. Змащений. Так, я б ще, знаєте, що зробив від себе? Ось сюди у зірочку змастить. Бачите, тут отвір для змащування зірочки. Це сюди. О. Так. Зайве можна витерти. Першу я хотів поставити на зарядку. На зарядочку. Конечно, було б краще, щоб він заряджався так само, як той акумулятор. Ну ладно. То таке. Так. Вставляємо. Лампочка у нас горить червоним. Так, ну що, друзі, отакий був сьогодні відос по обзору набіру садівника. Хотів все детально і для себе, і для вас показати, як воно устроєно, як воно працює. Так що всім мирного неба, робіть свій вибір і пока.